Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо коржики з маком або шулики з маком. В кожному регіоні своя назва. Це традиційна українська страва, яка готується на свято Маковія. У миску наливаємо теплий кефір або кімнатної температури. До нього додаємо 1 чайну ложку соди та перемішуємо. До кефіру додаємо 1/3 частину борошна. Борошно я попередньо просіяла. Злегка перемішуємо та додаємо по 1 чайній ложці цукру та солі. Додаємо решту борошна та починаємо замішувати тісто. Борошна може знадобитися більше або менше. Буде залежати від жирності кефіру, а також на чому ви будете замішувати тісто – на кефірі чи кислому молоці. Тісто замішуємо м'яке та не надто щільне, воно повинно злегка липнути до рук. Готове тісто розділяємо на 6 однакових шматочків вагою приблизно по 185 грамів. Зверху накриваємо рушником, щоб тісто не підсихало. Залишаємо тісто відпочити на хвилин 10. Робочу поверхню злегка підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо кожен шматочок тіста товщиною 4-5 мм. Коржі проколюємо виделкою. Випікаємо коржі на сухій сковороді з обох боків на повільному вогні під кришкою до рум'яності, за умови, якщо сковорода має антипригарне покриття. Якщо ні, то сковороду потрібно змастити будь-яким жиром. Випікаємо коржі на повільному вогні, щоб вони не були сирими всередині. Ось такі коржі виходять, накриваємо їх рушником та залишаємо до повного охолодження. Тим часом приготуємо маково-медову заливку. Для неї я підготувала готову макову масу, сюди вливаю трохи більше, ніж пів склянки гарячої води та добре перемішую. Залишаю трохи охолонути, а тоді буду додавати мед за смаком. Тим часом у миску ламаємо наші коржики на шматочки. Можна також нарізати їх, кому як більше до вподоби.
Виливаємо сюди нашу заливку та злегка перемішуємо. Даємо коржикам настоятися та смакуємо. Такі коржики чудово зберігаються до наступного дня. Це перевірено не один раз. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.